Всім привіт! Сьогодні будемо проводити овоскопування індокачиних яєць. Вже сьогодні десь шоста доба приблизно. Подивимося, які будуть результати. Так як я і казав, то в нас експериментальна закладка, яйця і довго лежали, і качурі були, вони були в малому приміщенні, зараз вони вже, я їх пересадив більше. Зараз будемо пробувати, дивитись, чи вже видно, чи ще не видно. Будемо просвічувати. І так, будемо зараз відкривати. Подивимося, що в нас там. Якраз на вечір будемо перевертати яйце і заодно його просвітимо. Зараз я виключаю світло, беру інший телефон з фонариком. І так, починаємо перше яйце. Перше яйце. І щось, щось у нас ніби тут, не знаю, чи буде видно, маленьке є. Так, добре, ставимо його сюди. Це яйце у нас тут зразу видно порчене, воно було старе, темне, жовток такий розпливчастий. Відставляємо в сторону. Так, ок, так, так, тут ніби, ніби щось і є, але його сфокусувало. Але поки лишаємо, не знаю, чи з нього щось буде. Ну, а тут причина, о, тут гарний великий павучок. Можна побачити навіть, де в ньому тут посередині серце, кровоносна система добре вже, судинки розвинуті, то сто процентів у нас буде добре. Ну, причина того, що тут у нас пусте, просто літає жовток. Що ті такі слабші завмирають, може бути то, що були старі яйця, вони довго лежали. О, знову у нас яйце добре. Видно, який є гарний великий здоровий павучок. Там тих були поменші, може вони і відійдуть. Тут в нас пусте. Так, значить вже три пустих точно. Тут у нас знову пусте. Нічого нема. Тут в нас є великий гарний павучок. Каче, добре розвивається каченя. Його ми залишаємо. Тільки забув перевернути. Зараз оберну. Так. Тут в нас яйце, ну а тут і повітряна камера вже дуже велика. Видно, що яйце пусте. Так, тут в нас знов пусте, нічого ніде нема, тільки жовток. Відставляємо.
Тут, тут, тут. Тут у нас кров'яне кільце, як можна побачити, що тут і зараз так якби яйце було запліднене, але коли почало розвиватись, щось пішло не так, може від того, що були старі, але ну, по камері так видно, що воно вже старіше, то у нас погане. Далі. Далі в нас знов пусте. Тут в нас, тут в нас, тут в нас. Тут в нас, напевно, взагалі повітряна камера порвана, то яйце було, видно, дуже старе. Тут в нас є слабший такий трошки, менший. Може він навіть і пропаде, але ще, але ще залишаємо. Далі в нас знов пусте яйце. Так, знов світле, пусте яйце, без нічого. Яйця, які знов пусте. Яйця, які у нас будуть знову світле. Вже добре видно, який є зародок, то темне взагалі погане. Треба його забрати, щоб ще де не вистрілило в інкубаторі. Знов пусте. Так, тут в нас знов кров'яне кільце. Тут, тут, тут. Тут щось теж непонятне, напевно, було кров'яне кільце, а може десь було яйце вдарене і пропало на ранніх днях, на початках самих. Знов пусто. Так, знов пусто. Так, знову у нас пусто. Тут пусто. Тут, може, щось і було, але завмерло. Тут пусто. Знову нема. Так, знову нічого. Дуже багато в нас відходить, але на то є свої причини. Зараз закінчимо. То, напевно, було тут видно навіть тріщину. Я перед закладкою не просвічував. Попало бруд в яйце, і яйце зразу спортилося. Тут щось ніби намагається, щось маленьке чи завмерло, ну ще його залишимо. Тут у нас є менший, слабший, але є.
І останнє в нас теж живе. Так, зараз включу світло і поговоримо про причини. І так, провоскупували ми в нас отут, як можна зараз побачити, залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять яєць з тридцяти шести, це дуже мало, плюс там ще, напевно, чотири яйця під великим знаком питання, але так як ті яйця дуже довго лежали, може бути в тому причина, а може бути в тому причина, що ще ті качки, які я лишив, від яких яйця були закриті там, де зараз ті, що на відгодівлі, а там дуже мало місця, качурів багато. Є старший качур, дворічний, він молодих відганяв, зганяв, може бути і в тому причина, що просто в качурі не працювали. Зараз вже більше місця, вже качури, я бачу, працюють ніби добре. Хоча зранку теж він зганяє, думаю, про те, щоб його із качок п'ять десь відділити, але на то все треба час. Якщо вийде, то так і зроблю, а якщо не вийде, то буде так, як буде. Зараз почну знову нести, то ще зима, то ще не є пізно, плюс-мінус десь якісь запліднені, значить якийсь та й працює. Будемо дивитися, як буде далі. Може будемо і відділяти. Подивимося, як буде тут, де вже більша площа, де їм більше місця, який буде оплод в тих яйцях, в яйцях. А тоді будемо думати, дивитися, чи ділити, чи будуть ходити всі разом. Дякую за перегляд, підписуйтесь, будемо працювати.